Що таке клас захисту, як він визначається, що таке протиуламковий захист і чим вони відрізняються? В цьому відео саме той мінімум, котрий потрібно знати для того, щоб підібрати собі захисні елементи. Коли ви чуєте перший клас захисту, шостий клас захисту, це мова йде про державний стандарт України вісімдесят сім вісімдесят два від дві тисячі вісімнадцятого року, котрий регламентує методи та класифікацію засобів індивідуального захисту. Д С Т У пропонує оцінити два показники. Перше – це пробій від певного виду набою, та друге – це позаперешкодна деформація. Позаперешкодна деформація – це та гуля, котра створюється на задній стінці плити після потрапляння в неї набою. А навіть якщо плита не прострілена, то позаперешкодна деформація може нанести шкоду кісткам та внутрішнім органам. Тож цей показник має бути максимум двадцять п'ять міліметрів. А клас виробу визначається в залежності від того, які набої витримують бронеелемент. До прикладу, якщо тестується а бронеелемент на перший клас за Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два, це означає, що він має витримувати постріл з випущений з пістолету Макарова кулею п'ять і дев'ять грамів при дистанції п'ять метрів, а також має витримувати постріл з пістолету Люгер з кулею масою вісім грамів, а на відстані також п'ять метрів. І рівень заперешкодної деформації не має бути більше, ніж двадцять п'ять міліметрів. Якщо тестується бронеелемент на шостий клас, це означає, що він має витримувати кулю з гвинтівки С Г Д Б тридцять два на відстані десять метрів, і також заперешкодна деформація не має бути більшою, ніж двадцять п'ять міліметрів. В умовах бою захист від куль дуже актуальний, але в умовах артилерійських обстрілів а, ризик бути ураженим а, уламками набагато вищий. Тому для класифікації протиуламкового захисту є стандарт STANAG. Стандарт STANAG двадцять дев'ять двадцять – це стандарт, котрий визначає рівень протиуламкового захисту. Метод цей відбувається наступним чином. Ось такими імітаторами уламків відбувається серія пострілів з заміром швидкості і виводиться показник ві п'ятдесят. Це гранична швидкість уламка, котру витримує цей балістичний пакет. Для балістичного захисту вона має складати мінімум шістсот метрів на секунду. При підборі захисту обов'язково ознайомтесь з маркуванням на а, захисному елементі, а також ознайомтесь з результатами випробувань згідно світових стандартів. Ніколи не соромтеся запитувати у виробників протоколи тестування. В протоколах ви зможете ознайомитись з умовами тестування, з результатами пробило, не пробило, позаперешкодна деформація, а також яку швидкість уламків витримує ваш балістичний пакет. На нашому сайті біля кожного продукту на сторінках викладені протоколи тестування, тож ви можете ознайомитись. Тому читайте, обирайте свідомо і бережіть себе.